І ось третя, найцікавіша таємниця. За деякими джерелами, бог Діоніс не просто закохався в Аріадну, він шукав її душу тисячі років. У попередньому житті вона була Амфіктіоною, богинею виноробства, що зникла за таємних обставин. Діоніс поклявся знайти її, і Зевс дозволив їй переродитися в Аріадну. І ось коли Діоніс бере Аріадну за дружину, вона отримує подарунок від бога Гефеста весільну діадему, яка згодом перетворюється на сузір'я Північної Корони, що сяє на небі й досі. Золотий вінець, що став сузір'ям, це не просто подарунок, а печатка влади над трансформацією. Аріадна стала співправителькою Діоніса, богинею воскресіння, жіночої сили і свободи. Існує історія про те, що кожної ночі Аріадна спускається на землю, допомагаючи жінкам знайти вихід із лабіринтів життя. Можливо, вона допоможе і вам. А ось що не розповідають у підручниках. Нитка Аріадни існує й досі. Кожна жінка, що знаходить вихід із темряви, неусвідомлено використовує її силу. Аріадна довела: зрада не кінець, а початок нової, потужнішої історії. Її лабіринт – це шлях до себе, а нитка – це віра у власну силу. Вона стала богинею власного життя і показала всім жінкам: ви сильніші, ніж думаєте. Чи змінили ці таємниці ваше уявлення про Аріадну? Поставте вподобайку, якщо ці факти вас приголомшили. Обов'язково підпишіться. Попереду ще більше цікавих таємниць. І напишіть у коментарях, чи відчуваєте ви силу Аріадни у своєму житті.